Надзвичайна честь для мене знову побувати на подвір'ї майстра Голованя. Ми зустрілись в його дворі років 5 тому, і, на жаль, тоді це була наша перша і остання зустріч. На початку масштабної війни майстра не стало, і це така велика втрата і для міста, і для України. Але ми з вами досі маємо можливість відвідати його прекрасний кам'яний сад. І, здається, за ці 5 років він значно розрісся. Скульптури уздовж паркану на вулиці, на подвір'ї, на стінах і на даху будинку. Мозаїка, ліпнина, барельєфи, знову фігури. Загалом більш ніж 500 в різних стилях. Споруда нагадує середньовічний маєток з рисами готики і чогось з часів Римської імперії.